47, Diana here. I see you managed to infiltrate the castle. Good work. This castle, Katsuyama-jo, is the headquarters of Masahiro Hayamoto. Your objective is to track down Hayamoto and eliminate him, as well as get away safely with the missile guidance system in his possession. Although this squeaky old fortress may look obsolete, make no mistake, it's equipped with all the latest electronic security measures. On top of that, the place is crawling with ordinary security guards at lower levels and Hayamoto's own hand-picked Yojimbos at the top. Approach this assignment with the utmost caution, 47. These people are ruthless, fanatical, and extremely clever. I repeat, 47. Evade guards and security measures, eliminate Hayamoto, and secure the missile guidance system before escaping.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman 2 Тихий вбивця. Наразі будемо проходити місію номер 9 Останній бій сьогуна. Нам потрібно ліквідувати Гаямото, знайти ракетну систему наведення. Ось так, власне, виглядає наша ціль. Ну і тут нам показують, що у верхній частині замку базується наша ціль, а у підвалах знаходиться система навігації. Ну і, власне, пропонують нам втікти з цього замку на вертольоті. Отже, давайте перейдемо до місії.
Thick walls and loads of protection. Even the strongest chain has a weak point, and I'll find this one. But I better consider each step I take in this squeaky old castle.
Ось ми, власне, вже в замку. Згідно карти, так виглядає територія замку. Ми ось тут. І наші цілі знаходяться ось позначено де. Ну, а по центру це у нас вертольотна площадка. Звідти ми будемо тікати. Ну що ж, давайте перед тим, як розпочати безпосереднє проходження місії, трошечки перевдягнемося. Ой, не треба бігати. Я не знаю, яким чином умудряється наш 47-й постійно перевдягатися, але кожній місії йому потрібно нове спорядження. Ця місія не є винятком. Нічого, зараз ми для нього роздобудемо. Так, дивимося тут. Йде до нам назустріч охоронець.
Чекаємо. Бігати не треба тут. І виходимо, заходимо на ось ці бруси. Як бачили з брифінгу, не треба виходити туди на дошки. Вони риплять, палять нас. Весь замок напічканий ніндзями і елітною охороною, тому всі на вухах, всі все чують, тому не бігаємо, спокійно ходимо, заходимо в ці двері. Спочатку треба перевдягнутися, що нам не підійти до Гаямото. Ще одні двері. Дивимось. Нікого немає, але не поспішаємо. Отут треба глянути, чи нікого немає. Так, тут нікого. Швидесенько перебігаємо. Оп, і все. Це єдине місце, де я швидко бігаю. Позаду нас ось тут є невеличкий коврик. Зараз не видно. Туди приходить охоронник, він медитує. А попереду у нас є два охоронці. Один ніндзя, а один елітний охоронець. Елітний ходить тут по землі, а ніндзя сидить на ось такому брусі, чекає на нас. Зараз будемо його обходити, того ніндзю. Для цього треба дочекатися, щоб цей елітний боєць отак зараз зробив ось те, що він і робить, обійшов свою територію, а ми, відповідно, підемо за ним. Не треба тут поспішати, потихеньку дочекатися. Може бути таке, що коли ми тільки рушимо, він буде повертати ліворуч той охоронник і просто боковим зором нас побачить і зіпсуємо проходження. Краще потерпіти. Ось бачите, він головехою крутить, так що просто капець. Все, тепер ми можемо рушати, але не поспішаємо. Так, піджимаємось і присідаємо. Так, на цьому коридорчику треба йти тихенько, бо отам зверху, я вам показав швиденько, ліворуч сидить ніндзя. Потім ми його краще роздивимося. Наразі не треба його дразнити. Там гарненько собі заникався і сидить, чекає. Так. Знову присідаємо. Нам треба в оці двері зайти. Спочатку глянемо. Ось він, бачите, охоронник не зайшов ще. Так, і отам зверху коліно ніндзі видно. Так що не бісимо його, а потихенечку заходимо сюди, зачиняємо за собою і знову чекаємо. Точно така сама парочка і в цій частині замку є.
По всьому замку десь поховані ніндзя. Як тільки знімається тривога, вони вискакують прямо як сарана. Звідки – невідомо, но вискакують. Починають своїми мечами тут розмахувати. Тож давайте потихеньку наберемося терпіння і будемо проходити. Зараз вийде десь там охоронець. Ось він вийшов, охоронець цей. Теж чекаємо, бо він знову ж таки буде наліво повертати і може нас спалити. Тихенько, не рухаємось. Ага, іди, іди, не дивися на нас. Все, можемо і ми вирушати. Але знову ж таки не забуваємо, що ліворуч там теж є ніндзя. Я його дивитись не буду, потім назад буду йти, я його вам покажу. Не хочу палитися, коли на них починаєш дивитися, трошечки тут шевелишся, відразу трошки косяться. Так, бачите, жодної тривоги, все потихеньку рухаємося, все супер. Так, трошки можна піднятися з колін. Так, що в нас тут? Нема нікого, добре. Ну і знову ж таки, ось нам треба прямо, тому присідаємо і продовжуємо рух. Тільки спочатку дивимося на цього охоронця, де він. Все, він зайшов. Теж сюди заходимо потихеньку. Не нариваємося. Закриваємо відразу. Супер. Так, трошечки можна видихнути. Ось ми, власне, наближаємося до того місця, де можна взяти комплект одягу. Сюди не треба заходити, хоча нам треба в ту кімнату. Отут якраз сидить два охоронці, які просто дивляться в цю сторону. Вони, власне, дивляться телевізор, но сидять лицем в ту сторону. Так. Підходимо сюди. Відкриваємо. І ось вони, бачите, один і другий. Трошки виждемо, головне, момент підібрати. Прямо за цими дверима є одяг, яким можна скористатися. Вони отак туди-сюди своїми головехами теліпаються. Отак він, бачите, от туди і сюди піднімається. Мені треба, щоб він сюди зовсім не дивився. Прямо за дверима лежить для нас одяг.
Все, ти ж не будеш сюди дивитися? Міняємо одяг. Ось, тепер вже не так стрьомно, але вийдемо потихеньку краще. Все. Ось так ми перевдяглися спокійно, без шуму та пилюки. Все одно я не буду бігти. Тепер, звісно, легше. Уже на нас не звертатимуть увагу ніндзя. Власне, і охорона не буде, але якщо ми станемо прямо перед ним в очі йому дивитися, то, звісно, він захоче перевірити наші документи, яких, звісно, у нас немає. Ось так можемо сміливо виходити. Тепер можемо дивитися на цього снайпера. Ось там він сидить. Те, про що я вам говорив, а ми ось тудою йшли. Тепер повертаємося цією стороною. Бігти теж не треба. Так. Вертаємося назад. Практично до тої точки, звідки ми і починали цю місію. Так, дивимося. Хай відійде трошечки, щоб прямо за ним не йти. І, власне, дивіться, прямо на балці сидить снайпер. Ой, снайпер, кажу, ніндзя, перепрошую. Тут або снайпера, або ніндзі сидять. Підійшли до цього замку. Куча снайперів пройшли. Так, зараз ми просто отак біля нього проходимо. Бачите, він вроді би думає, хто ми такі, але оскільки, ну тут же ж не може бути нікого стороннього, правда? Стільки ніндзя, стільки всього. Тому він і не зважає на нас. Головне просто не стояти, а впевнено рухатися. Так, забираємо цю ключ-карту. Вона нам знадобиться для того, щоб проходити електронні двері. Все. Чуть-чуть пробігтися. Ось так. Все, більше не треба, все добре. Так, і тепер давайте будемо спускатися у підвал. Треба забрати нам звідти устаткування, а тоді піднімемося наверх до Гаямото. Ось тут тепер ідемо дуже впевнено, ні секунди не вагаємось. Так просто впевненим кроком ідемо. Теж не будемо скакати з висоти, щоб не спалитися. Бачите, вони просто ходять собі там та й ходять. Так, тепер ми вийшли в таке приміщення, де двоє дверей, і ліві, і праві ведуть до підвального складу. Проте краще йти через праві, тут уже ніяких охоронців не буде, а в тих лівих ще є один охоронець.
Краще теж не ризикувати. Тут нікого немає, правда, бігти не потрібно, бо прямо тут за углом знову електронний замочок. Ось він. Підходимо, деактивуємо. Тут можна бігти, можна ні. Та хвилинка не врятує. Візьмемо для себе трофейчик. Ось такий пістолетик. Так він виглядає. Ой. Ти що тут робиш? Що собі? Ти даєш. Беремо систему стеження. Так, нам дали за це додаткове збереження. Так, я не буду брати. Ось цю катану теж можна брати, але той кадр там уходить, я не хочу лишній раз нариватися. Особливо вона мені не потрібна. Можливо, десь колись я її ще візьму. Так, деактивуємо лазери. Що в нас немає мети зібрати повну колекцію, збираємо все по максимуму. Ну, все пройти. Так. Ну і тепер повертаємося назад, але тепер рушаємо вже нагору. Перед тим, як ми підемо до Гаямото, ще провідаємо стару подругу, якщо так можна сказати. Я не знаю, чи вона буде у всіх частинах Хітмена. Ну, в першій вона була, тепер вона є в другій. Зараз провідаємо. Так, давай, давай. Ось бачите, ми біля них ходимо спокійно. Головне не гарячкувати. Ось, бачите, вони за нами теж якби ходять, думають, що ми десь трухнемо. А ні. Впевнені в собі. Це якісь тренувальні зали чи маленькі. Далі. Прикольно, там на потолку якісь візерунки. Класно. Організував, звісно, Гаямото собі тут захист, безпеку на високому рівні. Так. Ось тепер по драбині нагору ще піднімаємось. І знову зверніть увагу, праворуч на балці сидить ніндзя. Тут просто капець як багато. Так. Сюди. І ще нагору. Купа всяких приміщень. Вже майже прийшли.
Так, відкриваємо двері. Охорони тут немає, тому заходимо сміливо сюди і відразу шуруємо ось цю кімнатку. І подивіться, хто в нас тут.
Mr. Reaper? You here? I'm so glad to see you again. You are my number one.
Good memory, but don't ever call me Reaper again. It's not my name anymore. Still living a lousy life, I see. I save you from Li Hong and his triad outfit in Hong Kong, and first thing after that mess, you're in with another hotshot crime lord.
Well, I don't mind. The hours are short and the pay's good. But he's just an old rich bastard and I'm bored now. I always like you the best. Can you help me escape? I can do plenty stuff for you. You know, Hayamoto scared of you. Talks about you in his sleep.
Have to disappoint you, but you're no good to me.
But I can help you. You need this keycard to access secret top floor. In return, you take me with you, okay?
I'll think about it.
You go now. I wait here for you. Hit him once from me.
Так, ну що ж, нам дали можливість ще одне збереження використати. І нам ця паняночка дала спецкарту, завдяки якій, ось, власне, цей пістолетик, цікавий такий. Так, власне, за допомогою цієї ключ-карти зможемо піднятися туди наверх. Зараз я десь вийду, збережусь на всякий випадок. Не знаю, чи треба буде мені збереження. Я сподіваюся, що ні. Але на всякий випадок. Зараз я чекаю, поки та гейша піде ось там. Вона якась така дуже ляклива. Всю дорогу кудись тікає, щось, не знаю. Ось. Так, вона піднімається наверх, дуже добре. Ми зараз збережемося. Дочекаємось, поки вона спуститься. Я тут собі стану так під драбиною. О, я думаю, тут нікому я не буду заважати. І давайте збережемося. Так, збереглися. Тепер чекаємо гейшу. Куди стати? Ось сюди, навірно, стану.
Угу. Зараз вона вийде, піде в те приміщення. Ми піднімемось наверх. Там, правда, ще три охоронці, треба дуже обережно біля них пройтися. Ну, а ще вище, власне, сам Гаямото. Сподіваюся, що нам вдасться його вколошкати тихенько. Завершити цю місію. Отак ось вона йде. Йди, не дивись на мене. Все, зайшла туди. А ми наверх. Давай. Ось бачите, цих три охоронця. Так. Він іде сюди до нас. Ми отак. Оп. Такими перебіжечкою. Оп. Так, давай сюди. Ні-ні, нам не треба. Там ще Гаямото не готовий до зустрічі зі мною. Так, ось вона пройшла. Ідіть он панянку цю перевіряйте. Що ви за мною тиняєтеся? Так, зараз, раз, раз, раз. Швидесенько, оп. І все. Давай там, заспокойся. Так. Перша спроба була невдала. Спроба номер 2. А, ти тут стоїш? Так, тоді я зроблю по-іншому. Раз ти тут. Тебе обійдемо. Так, ось таким чином. Оп. Оп. Правда, я ризикував трошечки, напевно, що біг. Да ладно. Оп. О. Ой-ой-ой-ой-ой, оце то я зайшов. Три відпочивають, хлопці. Так. Нам на ту сторону, да? Давай пройдемося сюдою. Ага. І тобі того ж. Да. Все правильно. Так. Все ти правильно кажеш. Так. Тепер ми з цієї сторони. Пішов просто того охоронника, то він там задалеко за мною побіг. Де вона та гейша?
Мені треба, щоб вона звідти пішла від нього. О. Ти де взявся, дурню? О. Все, вона пішла. Тепер попробуємо ще разочок. Поки вони там дво... О, у вас тут... А ти що? Руки розставив. Що це таке було? Так, підкрадаємося поближче. Беремо волокно. І робимо свою справу. Опа! Так. Давай, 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 давай. Що ти став? Давай, дурник. Так, хорошо. З другого разу нам таки вдалося добратись до Гаямото. Так, стій, стій, стій. Давайте ну тут почекаємо трошечки. Ніндзі мечами своїми там машуть. Так ось. Вертоліт, на якому ми звідси полетимо. Але давайте трошечки почекаємо, нехай корона побігає там. Ми ж зараз явно до цього Гаямото помчаться. Що і там ходять щось. Так, ну що, я думаю, варто вже вибиратися звідси. Тільки не забутися забрати панянку з собою. Все, ти готова? Погнали. Давай, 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 доганяй, не відставай. Часу немає. Можливості тут тинятись теж немає. Давай, давай, давай. Доганяй, будь ласка. Так. Де вона? Куди вона біжить? Я її не бачу. Ось вона лопотить за мною. Все, погнали далі, нема коли. Так. Деактивували. І бистро, бистро, бистро вниз. Давай, давай, не відставай. Так, а отут якраз бігти суворо заборонено. Всі на стрьомі тут такі хлопці. Так, да-да-да, ви не зважайте на мене, хлопці. Я свій.
Сідаємо. Ну, здається, ніхто нас тут не оглядає так от, як будто треба, судячи з заднього фону. Всі спокійні, нічого не сталося. Запланована поїздочка на вертольоті. Так, ну і що, в нас вдалося чи не вдалося? Так, супер. Все в нас вдалося, все класно. На всякий випадок я, звісно, зберігався, але не пригодилось, і то добре. Ну що ж, цю місію ми завершили. Давайте йдемо далі. Ага, в себе тут зброярні. Добре. В принципі, так, стоп, це ж арбалет, да. Давайте тоді побіжимо далі за новим завданням. Стоп. Давненько я тут уже не бігав, забувся, куди йти. Слухайте, о, голуби знайомі. Так, заходимо сюди. І давайте подивимося, що нам знову підготувала Діана.
47, this is Agency, Diana here. So far, no news on Father Vittorio, but we've got a neat little mission for you in Malaysia. In Kuala Lumpur, you will find the headquarters of a very talented hacker and kleptology expert, Charlie Sijan. He has managed to steal an extremely valuable piece of software. It works as a key signature in military software and was until recently the exclusive property of the US government. With this nifty piece of software in the hands of an adversary, any incoming missile will be detected as American, which renders an otherwise clever missile shield worthless. Our client wants to retrieve this piece of code and exterminate Charlie Sijan and all records of this code. He's running his business under cover of a company called Kari Juarez Incorporated Computer Systems. Their network is completely sealed off and inaccessible. Your objective is to assassinate Charlie Sijan and place a small dongle on the main server of Carney Juarez Incorporated Computer System. This device will allow outside access to the systems. There are guards with intercoms everywhere, closed-circuit surveillance of all areas and elevators, metal detectors, and reinforced steel doors with electronic locks. Your target is in the second basement. Continue from there with the direct elevator to Carney Juarez's main office. You will have to shut down some of the surveillance systems by the elevator. The only visual identification we've got is this footage of Charlie. It's from his 6th birthday. From what we know, you should be able to recognize him from this. Get your equipment in locker number 137. Find Charlie Sijan in the basement area, kill him, and access Carney Juarez by the direct elevator.
Ну що ж, Діана нам розповіла подробиці та завдання вже наступної місії, але ми будемо її виконувати вже в наступному відео. Наразі я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.